Planetakino – це щось.
Люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю, з усієї сили.
Добраніч.
Сеньоре Мортара, вашого сина Едгардо охрестили. Мені наказали його забрати.
Що?
Про що ви?
Я його забираю.
Вони забирають його в нас!
Ми все зробили як слід.
Відпустіть мене!
Едгардо!
Згідно з канонічним правом.
Мені відріжуть голову, тату.
Ні, не відріжуть. Ти можеш втратити будь-що, окрім душі, яку викупив Христос власною кров'ю.
Це створить нові проблеми.
Я папа, я відповідаю лише перед Богом.
Це було в усіх новинах, навіть у Сполучених Штатах Америки.
Ваш син уже не єврей, сеньоро, він християнин.
Мій син єврей.
Ти охрестила мого сина?
Скажи йому правду.
Це правда? Це правда!
Спершу ми звільнимо Рим, а тоді вашого сина. Тепер це твоя сім'я.